Вітаю! Ми продовжуємо роботу громадської студії «Медіамайдану», і сьогодні ми запросили трьох гостей. Це батьки хлопця, якого засудили на вісім років за те, що він не скоював, принаймні так стверджують його батьки. Для тих, хто не знає цю ситуацію, яка склалася в Кам'янці, пропоную переглянути сюжет телеканалу «Вікка».
Старшокласникові з Кам'янки присудили вісім років за вбивство. Батьки підозрюваного вирок оскаржують. Переконують, він неправомірний. Окрім того, суд вимагає ще чотириста тисяч гривень моральної шкоди. Нагадаю, півроку тому в школі, що в Кам'янці, жорстоко побили семикласника. Він від того помер у реанімації. З усіма подробицями Ірина Малюкова.
Це маленьке провінційне містечко майже рік тому сколихнула трагічна звістка про смерть семикласника. Хлопчика госпіталізували прямо зі школи. За десять годин його не стало. Тоді мама Дмитрика запевняла, сина забили до смерті.
Підтвердилось то, що не, не, то, що він, це не був нещасний випадок, що це не було якесь там його з лісниці, як вони казали, або ще що-небудь, що це, да, його побили і в той день, от іменно в то время.
Слідство визначило кількох підозрюваних та взялися тільки за одного.
Хоча в період слідства слідчі пояснювали, що були напрямки працювати і в другу сторону, і в третю, але їм конкретно вказівка робити в одну сторону. Немає ні тих, ні тих, працюйте тільки в одну сторону.
Через такі дії правоохоронців повстало місто. Кам'янка виходила на народні віча та пікетувала райвідділок. Результату не дало. Справу передали на Чигиринський суд. Напередодні він виніс вирок – вісім років ув'язнення. Хоч підстав, переконані батьки, не мав. Окрім того, частково задовольнили й позов про сплату моральної шкоди. А це чотириста тисяч гривень.
Прокурор вимагав без відсутності доказів, без обґрунтовань своїх усіх доказів, ті, що він надавав, він вимагав вісім років і задовольнити цивільний позов. На що суддя задовольнила вісім років і частково задовольнила цивільний позов.
У вироку, кажуть, усі покази перекручені. Змінювали дрібниці, але цим повністю деформували загальну картину, переконують батьки підсудного. Правди шукатимуть вже в апеляційному суді, а поки що неповнолітнього хлопця чекає місяць у СІЗО. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, Вікка Новини.
Ну що ж, я представлю е, всіх наших гостей. Це е, Слабенко Руслан, він батько засудженого, Слабенко Людмила, мати засудженого, та Святослав Сокур, друг сім'ї. Отже, будь ласка, Руслане, розкажіть всю історію, будь ласка, з чого все починалося.
дванадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в школі номер один міста Кам'янка сталася трагічна подія. Загинув е, учень сьомого класу. Мій син знайшов його біля туалету в приміщенні школи на третьому поверсі, де хлопець сидів на підвіконнику з опущеною головою, і в нього текли сльози, він був дуже блідий. Мій син в туалет прийшов із своїм однокласником Вадимом.
Коли Вадим був в туалеті, мій син запропонував йому пройти вмитися, так як той був блідий і погано себе почував. Потім він йому запропонував піти до медсестри. На що хлопчик той Діма погодився. Мій син його провів до медсестри. На жаль, медсестри не було. Збіглися всі вчителі, викликали швидку, забрали його в лікарню, і Діма там помер у десять часов сорок хвилин. Потім почалося слідство.
То, виходить, він просто йшов до туалету, так, ваш син?
Да, да.
Зустрів хлопця. А він уже був побитий тоді, чи як? Чи що? Чи він...
Він сидів на підвіконнику з опущеною головою.
Не зрозуміло було, що з ним, так?
Не було, да, він запитав, що з тобою, що ти прогулюєш уроки, той піднявся, він каже, я бачу, що він блідий, роз, координації рухів у нього немає. Тобто він встав, похилився, погано йшов, він його підтримував під руку, щоб звести його донизу.
Особих признаків того, що він був побитий, не було.
Із
Угу.
Але
п'ятдесяти свідків ніхто не сказав, що на ньому були побої.
Угу.
потім почалось розслідування, слідчі нас викликали вже, мабуть, на третій або на четвертий день, я точно не пам'ятаю.
Ні, ну на другий теж давали зразу чи зразу зранку. Це було.
А потім ми дізналися, що цей Діма перед своєю смертю в лікарні сказав, назвав мамі своє ім'я Макс і почали шукати всіх Максимів.
Ну, це, на це я можу дословно сказати, тому що ми були в той момент у лікарні, я з дружиною їздив е, в плані фінансовому допомогти цій сім'ї. І, скажімо так, на питання до матері, хто знає чи не знає, чи, чи як, вона сказала, що коли покійний прийшов до тями, то одне, що він міг сказати, то це він сказав, що це зробив Макс. Або, ну, Максим, це так було дословно, так як сказала мама. Це було в реанімації в момент.
Це мама вбитого цього Дмитра хлопця, так?
Да, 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 да. Це вже, скажімо як, навіть це було сказано вже після того, як ми приїхали другий раз, бо ми двічі туди приїжджали. Раз ми приїжджали, це привозили кошти, а другий раз ми сказали, що должна бути реанімація із Черкас. І, а тоді день був туманний, верніше, ну вже вечір, навіть ніч була, то ми їздили зустрічати цю машину, ну, наче швидку, щоб там такий заїзд поганий, ну, в Кам'янку, виходить, навскоси, наче думаємо, зустрінемо, щоб ну, не проїхали мимо. Ми поїхали, виїхали, було дуже туманно, вернулись назад, то вже, ну, хлопчика не було. Він вже помер. На другий день е, приїжджало, приїхало телебачення, там Інтер, здається, був, ай сі ті ві, е, ще деякі провідні канали. Е, І вони давали перше інтерв'ю, яке це теж я, теж я був сам особисто присутній на цьому.
То мама сказала, що ми знаємо, хто це зробив, е, їх, ну, типа, накажуть, це, типа, троє чоловік. Е, Це так було, я тут дословно вже точно не пам'ятаю, як вона сказала в інтерв'ю, ну, такий вислів був. Після чого інтерв'ю закінчилось, я в неї питаю, тому що, ну, ми ж були присутні з дружиною в момент смерті дитини, е, фактично, і на другий день вона дає інтерв'ю перве. І вон, тоді вона казала одне, на другий день вона вже каже геть інше. На що вона мені відповіла, що мені так сказали сказати. Хто їй що сказав? Допустим, до цього, до моменту інтерв'ю, вона була е, в міліції на, на допиті, чи де вона там була, я не знаю точно. Ну, була в міліції. Хто їй сказав? Ну, утверждати я, звісно, не буду, чи там працівники міліції, чи прокуратура, чи ще хтось, я не можу сказати цього. Але ж е, то, що вона покази поміняла на другий день після смерті дитини, то це однозначно.
А, які покази? Що вона потім говорила?
Ну, конкретно, в один момент смерті вона казала, що це один хлопець, Макс.
Ну, спочатку вона казала, що це Максим. Угу.
Ну, Максим, так як вона мені сказала, на другий день вона вже каже, що це було троє чоловік, ми їх типа накажемо.
Угу.
І мені так сказали сказати. Хто їй сказав, ну, самі розумієте, вона ж мені цього не сказала.
Що це за троє чоловіків? Не знаєте? А що, що далі було?
Ну, а далі вже почався.
Далі було, люди почали бус- бастувати в Кам'янки, почали збирати народне віче. Ну, якраз було начало революції.
Угу.
Прийшли до прокурора, повідомили його, е, що завтра буде збиратися народне віче по поводу питання, не розслідується вбивство дитини. Після чого прокурор викликав до себе слідчих, це зі слів слідчих, які мені розповідали цю подію. Зі слів слідчих він їх викликав і сказав: мені на завтра потрібен підозрюваний. Вони йому повідомляли, що ми працюємо в де...
Та прокурор хто? Як прізвище?
Пидорич Дмитро Миколайович,
Угу. Ну-ну.
прокурор Кам'янського району. Е, На що йому слідчі відповіли, що ми працюємо, у нас декілька підозрюваних, три-чотири особи. Але ж він сказав, мені на завтра. І мені подзвонила слідча близько сімнадцяти годин, сказала, щоб ми в районі шести підійшли до неї, щоб я знайшов собі адвоката, і щоб ми підійшли, вони нам будуть вручати підозру. Ми прийшли до неї, ну, у нас знайшов я юриста, прийшли до неї, нам вручили підозру в сто п'ятнадцятій частині другій навмисне вбивство. На що прокурор вранці вийшов, у нас проходить допит повторний, а прокурор вийшов на віче і звітував, що вже в них є підозрюваний, люди розходьтеся, вже все в нас в порядку. Потім через два дня засідання Кам'янського районного суду по обиранню міри запобіжного заходу, де, я так, моя думка, що прокурор в змові із суддєю <clears throat> Кам'янського району
А як суддю звати?
Коваленко Володимир Іванович винесли рішення
Угу.
У мене є ухвала даним законом. У зв'язку з резонансністю події злочину, вказані події були предметом обговорення на телеканалі «Інтер Плюс», а також на вічі, яке було проведене двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані в місті Кам'янки, та громадським обуренням з метою забезпечити забезпечення безпеки самого підозрюваного, суд знаходить за можливе обрати відповідно Слабенко Ігоря Руслановича запобіжний захід, пов'язаний з ізоляцією від суспільства. Суд також вважає, що Слабенко Ігор Русланович незаконно впливає на свідків Кононенка, Дудника, Забоя.
Тобто, я так розумію, суддя взяв його під варту, щоб ні, ніхто з ним нічого не зробив, правильно?
Да.
Ну да.
Ну, з їхньої сторони так.
Боявся, боявся за його життя, переживав.
Угу.
Ну і, звісно, обрати відносно Слабенка Ігоря Руслановича шостого квітня дев'яносто дев'ятого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в умовах слідчого ізолятора номер тридцять міста Черкаси в межах строку тримання під вартою, передбаченого частиною один статті сто дев'яносто сім ка пе ка України, шістдесят діб, який обчислюється з часу затримання.
Мабуть, лучше в СІЗО було. чотирнадцятирічній дитині. Ну, та там уже не важно.
Ну і далі. Ми вважаємо, що це все необґрунтоване. Потім було розслідування, нам пропонували слідчі, щоб мій син сказав, що нібито він штовхнув Діму, той вдарився головою об стіну, ми його перекваліфікуємо на сто дев'ятнадцяту і нічого йому не буде, буде йому тільки условний термін. На що я не погодився, тому що я йому відповів, що мій син не буде на себе брати вину других людей, які це зробили. Ну, потім у нас було розгляд справи, ніхто нічого.
Ясно, що справа вже йшла, розслідувалась в одну сторону тільки, все в одну сторону справа.
Да, в одну сторону. Ми жалувалися, скаржилися в різні інстанції, везде спускали на низ, і внизу давали ті самі люди, які це все.
Це Генпрокуратури відписують на Черкаську область, а відписують на Генпрокуратуру ті особи, що ведуть досудове розслідування. І відписують достатньо доказів, достатньо доказів, дос-, і все.
Так, давайте, в принципі, щоб я теж розібрався.
Спускають на низ.
Ваш син, так, знайшов хлопця.
Да. Да.
За зовнішніми ознаками, так, він побитий не був.
Ні.
Просто він сидів, був блідий, правильно?
Ні. Да.
Ну, підозри на інсульт були.
Він відвів його... А?
Підозри на інсульт, так як врачі казали.
Угу. Він відвів його е, медсестра.
До медсестри.
Медсестра викликала швидку?
Медсестри не було на місці.
Ага.
Збіглися вчителі,
Вчителі викликали швидку?
Да, да.
надавали йому, да, викликали, його забрали в лікарню, де він пролежав до дев'ятої години вечора, йому,
десять годин пролежав в лікарні він.
ну, зі слів надавали, не надавали допомогу, я не знаю, тому що я там не був, ну казали, що йому навіть черепно-мозгова травма.
Лікарі що сказали, від чого він помер?
Закрита черепно-мозгова.
Тобто вдарили, вдарився головою або вдарили головою.
Епідуральна гематома в нього була, да.
Друг, з яким він йшов до туалету, він підтвердив, що він разом, вони разом були?
Да.
Да.
Підтвердив, що вони разом були і ніхто нічого.
При цьому винесенні вироку суд е, там написали, що не брати до уваги, тому що вони друзі дитинства.
Не брати до уваги покази, бо вони друзі.
Угу.
І на сьогоднішній день Чигиринський суд тринадцятого листопада виніс вирок вісім років позбавлення волі і сплатити шкоду моральну чотириста тисяч гривень.
А ви з мамою спілкувалися, якщо вона...
Ні, вона ні разу з нами не захотіла спілкуватися. Ми хотіли через соціальних працівників Кам'янки зустрітися, щоб не один на один, щоб люди вже не балакали, що ми там гроші предлагаємо їй чи що. Хотіли через самооборону, вони були теж в самообороні. Але ж потім в прокуратурі вона каже, що вони на мене давлять через самооборону, зі мною треба один на один спілкуватися. Це так прокурор сказав.
Ну, вона і з нами, вона і з нами. Допустим, я цю маму теж не знаю. Е, скажімо так, ну, особисто я її побачив тільки перший раз тоді, як у лікарню ми приїхали. Е, просто так вийшло, що через її родичів ми знайомі вийшли.
Угу.
Е, я її побачив перший раз, але після того, як почалися ці такі каверзні діла в справі в цій, м, я хотів з нею особисто зустрітися, просто спитати, ну, чого так, що так, на якому, ну, якось по- по-людськи. М, То вона так і на зв'язок і не вийшла. Навіть з тому, що я їй нічого поганого не зробив. Я на, наоборот їй допом... хотів допомогти, е, тоді ті кошти привезли і тому подобне, хоча я її не знав, ні її, ні сина, нікого.
Зрозуміло. Ну, а ви спілкувалися з однокласниками, з школярами? Хто це, що це за Максим взагалі такий, якого назвала мама спочатку, цього Дмитра?
Да. Ну,
Ну, це, так сказати, с- свого роду шибайголова.
Тобто такий навчається в цій школі, так?
Ну, такий, да, такий хлопець є, але ніхто не бачив, ніхто не може стверджувати, що це, ну, може там бути іменно цей Максим.
Да. Ну, що це іменно, що іменно це він, то ніхто не стверджує.
А такий хлопець є в школі, да.
Але ж справа в тому, що він же ж назвав іменно Макса, а його знають як Макс у школі.
Мгм. Чому саме на вашого сина все ж таки от хочуть, на вашу думку, все це скинути? Так каже я мама.
Я вважаю, що його просто в той момент, коли прокурору потрібен був обвинувачений, його призначили, бо він саме лучше підходив на цю роль, бо він його знайшов в той момент.
У нас в державі завжди охороняють.
До цього, до цього цілу перерву слідство не знайшло, хто його бачив, де він був. Дитина вийшла після четвертого уроку з класу, і ніхто не знає, де він був. Коли він в реанімації приходив до себе, врачі, як вони давали в своїх показах, в нього запитували: «Діма, що ти останнє пам'ятаєш?» Він каже: я пішов на другий поверх в туалет і більше нічого не пам'ятаю. А мій син його знайшов на третьому поверсі біля туалету.
Що, що ви будете робити далі?
Що ми? Ми будемо оскаржувати цей вирок, який написала суддя Ткаченко Світлана Євгенівна, суддя Чигиринського районного суду. Кожен з юристів, якому ми не показували цей вирок, не може зрозуміти, що сталося і в чому вина нашого сина. Вони говорять, що існує вимога закону, яка передбачає, що в такий вирок обов'язково потрібно вказати форму, вину та мотив. В тексті вироку Чигиринського суду немає жодного пояснення, який мотив спонукав нанести ушкодження Артеменку. Відсутність текстів вироку обґрунтованих форм вини та мотиву. Ну, я вважаю, що це не помилка судді, це в першу чергу відсутність будь-яких доказів у матеріалах справи.
Мав присутність неприязні стосунки, теж не обґрунтовані загальними фразами. Максимум, що змогло обвинувачення привести двох однокласників Артеменка, які вказали, що досить давно вони нібито бачили, як Ігор чи то штовхнув, чи то вдарив Артеменка. При цьому показав в своїх показах свідки причини, які викликають Кучеренко, учень Діминого, з Діминого класу, який показував, що нібито Ігор його там іноді бив, іноді штовхав.
Угу.
Хоча сам, сам, як нам відомо зі слів учителів і учнів, що він його постійно бив, постійно з нього іздівався.
Ну, хоча по іншим показам, там є покази свідків у справі, е, вони показують, що Діма особисто знав Ігоря, і він знав, як його звати і як цей. То якщо, якщо, допустим, ну, його бив Ігор, я так розумію, да, то він би сказав би, що мене там побив Ігор.
А, що міг сказати, що мене вдарив Ігор?
Ну, я так розумію, правильно? Тим паче, що декілька, там не один, не одна особа, а декілька осіб вказують на те, що Ігор е, знав, е, верніше, Діма, цей покійний хлопчик Артемко, знав особисто Ігоря.
Ну, почти всі однокласники Артеменка сказали, що він знав його як Ігор Слабенко, що він міг сказати, що це Ігор Слабенко.
Угу. Зрозуміло. А що вчителі кажуть з цього приводу? Ви спілкувалися?
Всі в шокі, <laughs> можу сказати таке.
Да.
Зрозуміло. А що з медсестрою цією? Чому її не було на місці? Чому вона не змогла надати допомогу?
Ну, вроді би, як вона була в дитячій лікарні на той момент з медоглядом чи з чим вона там була, не знаю.
Директор притягнутий до, до відповідальності чи ні?
Ну, його зняли, звільнили.
Директора звільнили, да, звільнили.
Угу. Зрозуміло. Тобто ви будете подавати апеляцію, так, і боротися
Да.
Да, і будемо боротися за свої права, захищати права дитини.
за права. А як Ігор там зараз в СІЗО?
А нам не дають побачення ще. Сьогодні Руслан написав клопотання, да.
Ми сьогодні тільки написали клопотання, ну, суддя зайнята, сказали, прийдете завтра, получите дозвіл. Ми щоб завтра заберемо дозвіл та будемо готуватися до апеляції.
Нам перший раз, як його забрали в СІЗО, мені постійно, ми пишемо клопотання на зустріч, що мама хоче зустрітися з сином, мені скільки мені? Неділі три не давали, да? Відмовити, відмовити, відмовити. Все, його просто хотіли чисто психологічно зламати там.
Угу. Ну, ви мені перед ефіром казали, що цей Максим, так, якого назвала мама, е- як підозрюваного, так, що він там чийсь там син. Так це чи ні?
Ну, таке кажуть.
Що, що, що кажуть?
Ну, дивіться, яка в нас ситуація. І юристи, які вивчали справу, говорять, що складається враження, ніби суддя виступає адвокатом Максима Кононенка.
В тексті вироку приділена значна увага алібі Максима, якого, Арт... якого Артеменко назвав матері, чи та особа, яка його била, чи та особа, яка знає, хто його бив. Ми просто не розуміємо, чому, чому така до нього і в досудовому розслідуванні повністю всі, все на Максима, на всіх судеб, судебних засіданнях повністю все спростовується, все Максим, Максим не був, Максим не знає, Максим не бачив. Ми вважаємо, що це так однобічно трактуються докази судом, проявлені в оцінки доказів.
Ну, мамі, мені кажеться, мені здається, що мамі дуже коректно підказали, що можна додати слово е, бив, тому що вона, як виходила з реанімації тоді перед смертю, вона казала, що е, я питала, хто тебе побив. А вже в показах подальше, які фігурують в справі, вже додано слово бив або хто міг бачити. Ну, тобто, ну якби ви були, допустим, батьком, да, ви прийшли до дитини, не дай Бог так случилося, прийшли до дитини в лікарню, ви б щоб її питали, хто бачив, хто тебе бив? Я розумію, я б, ну, як моя дитина побилася з кимось, чи там хтось його побив, я його питаю, з ким ти побився, і хто, або хто тебе побив, ну правильно? А тут грамотно підкориговано і підложено ще одне слово, що, чи два слова, хто бачив. Тобто вже можна мотивувати або Максим бив, або Максим бачив. Це ще це вже один нюанс із цієї справи.
Ну, що касається експертизи по цій ситуації, бо його перший раз як закрили в СІЗО, на той момент не було навіть експертизи. Перша експертиза однозначно вказувала, що Артеменко отримав травми за дванадцять-чотирнадцять годин до смерті. Експерт дав пояснення в суді. Перша е, дія на ткани, на тканини та кров сталася за чотирнадцять годин.
Щось перший крововилив.
Ну, це по їхніх термінах. А повторну експертизу зробили, вона не спростувала висновок попередньої, але ж розширила часовий проміжок, вони пояснили, чому це зробили. В одних тканинах патологія почалася за шість-вісім годин, а в інших тканинах за дванадцять-чотирнадцять годин.
Тепер простіше.
Ну, це там по цій епідуральній гематомі. Тобто сам крововилив пішов, сосуд лопнув, пішов за чотирнадцять годин.
Угу.
І тоді вона як розверта-, е, розвивається, ця гематома, потім там, ну, вже по крові вони визначають.
Угу.
Там кров уже, згустки крові йдуть уже там за дванадцять годин до смерті. Ну, це їхні, це експерти, там судові експерти.
Ну, а як це впливає? Це просто що доводить, що ваш син міг.
Доводить, що за чотирнадцять годин пішов перший крововилив. Тобто у нього пішов крововилив і почала утворюватися гематома. Гематома росте, і навіть нейрохірург відповів, що із такою гематомою людина може ходити від декількох секунд до трьох-чотирьох діб. Що це можливо робити всі рухи, жити собі, да.
чотирнадцять годин до смерті, це виходить, що це десь сталося в районі скількох там восьми-дев'яти часов утра.
восьми сорока, дев'яти, десяти сорока, а Ігор я знайшов за десять годин до моменту смерті.
Це якраз цей, а цей період якраз він був, по словам його бабушки, цього покойного Діми Артеменка, він був на базарі з бабушкою у місті Кам'янці.
Угу. І суд не взяв це до уваги, так?
Ні. Важко пояснити взагалі мотив суду при прийнятті несправедливого та такого жорстокого вироку.
Зрозуміло. А ви з цим Максимом не спілкувалися взагалі?
Ні, ну, у нас так на показах, як були, на допитах, там очні ставки були, все там.
Ну, а так от просто зустрітись, переговорити.
Ні, не зустрічались. Ми просто хочемо, щоб або розпочалося нове розслідування, і все розпочали з самого початку, і розібралися дійсно, хто це зробив, щоб все було справедливо.
Зрозуміло. Ну, кудись звертатися в самооборону, так? Ви звернулися? Чи пообіцяли вам якось допомогти?
Да, ми надали їхнім, ми надали їхнім юристам всі матеріали справи, вони ізучили і
Допоможуть юристам?
да, допомагають.
Фух, зрозуміло. Ну що ж, я вам...
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, да?
Угу, дуже важка така ситуація.
Всі кажуть, дуже тяжка справа, дуже тяжка.
Але ж без відсутності доказів, не знаю, прокурор навіть не може обґрунтувати
Ну, вся, вся справа базується на телефонних розмовах, які, ну, яких фактично, ну, то лі є, то лі їх немає, то лі вони були, то лі їх не було.
В яких телефонних розмовах? Кого з ким?
Ну, ну, фактично, уся справа построєна на тому, що той е, Максим там дзвонив е, якомусь, як його, а, Вадіму, Ігорю, Ігор дзвонив Вадіму, в общем, таке, це, це на цьому
Вадимові, Ігореві, Вадимові.
Ну, коли вечором був телефонний дзвонок, класний керівник Максима попросила його подзвонити до Слабенка і спитати, що сталося.
вся построєна справа.
Так як Слабенко, ну, син, останній його бачив, спитати, що там сталося.
Савенко це... Угу.
Подзвонила до нього. І коли він телефонував раз до Ігоря, другий раз до Ігоря телефонував, ну, і почав питати, там, він не побитий був, чи там ти нікого там не бачив, що там було. І провокативні такі питання почав задавати, що та давай, каже, це ти його стукнув. Ну, Ігор мій визнає, що він сказав, що да. Я йому сказав, що так стукнув, що й скору забрали. Ну, дитина навіть не знала, що він...
Ні, дав, дав підсрачника, що скоро забрав.
А, підсрачника дав, стук...
Да.
що аж скоро забрала. Але ж він навіть не знав, що дитина знаходиться в реанімації. Ну, і так логічно подумати, Артеменко теж не міг знати, що Максим буде вечором дзвонити до Ігоря. Так як подумати. Оце за цього
Фух, да.
Це на цьому, на цьому вся построєна справа і вирок фактично, ну, тому що там взяти покази свідків, то там нічого немає.
телефонного розговору построєно обвинувачення. Це. Повністю вирок складається, це тільки береться до уваги телефонний розмова телефонна.
Угу.
То навіть обвинувачення розуміє, що немає жодних доказів вини, хоча просило вісім років, але взять, взять,
Вісім років це максимально? От...
Ні, сім-десять по цій статті.
але взять під варту після вступу вирока в законну силу, а суддя вирішила, що дитина може створити загрозу суспільству, арештувала його прямо із залу суду.
Вибрали золоту середину.
Терміном на місяць, а потім, поки суд розгляне, все буде два місяці, і дитина буде в п'ятнадцять років сидіти в СІЗО, де поламають йому і психіку, і
Там
Зрозуміло. Ну що ж, я вам дякую за те, що прийшли в студію, не побоялись розказати. Бажаю вам все ж таки,
Крик душі.
щоб невинний не сидів даремно в тюрмі. Все, спасибі вам.
Добре, дякую. Спасибо.
Спасибі. Спасибі. Ну що ж, ми спілкувалися з батьками і з другом сім'ї хлопця, якого, як вони кажуть, незаконно арештували, засудили на вісім років за <clears throat> вбивство, за вбивство, якого він не чинив.
Розкажи.
Ну що ж, на цьому ми е, припиняємо на сьогодні роботу громадської студії. До зустрічі.